Рівняни платитимуть пеню за несвоєчасну сплату комуналки. Такий закон у першому читанні підтримали двісті сорок два депутати Верховної Ради України. Таким чином, якщо Верховна Рада прийме закон, то за несвоєчасну сплату компослуг споживачі платитимуть пеню не вище як одну десяту від обсягу боргу за кожен день прострочки. Тобто, якщо у вашій платіжці сума добігає тисячі гривень, то запізнившись лише на день, ви заплатите за нього одну гривню. Якщо на тиждень, то сім, а якщо місяць не платити, то тридцять гривень. Загальний обсяг пені не повинен бути більшим за суму боргу. Розмір пені встановлюватиме договір. Передбачається, що житлово-комунальні послуги будуть надаватися виключно на договірних засадах. Ідея введення пені для неплатників послуг не є чимось новим або несподіваним. Пеня за прострочення оплати з'явилася ще за радянських часів. Тоді вона обчислювалася не в розмірі одну десяту відсотка за день, як зараз пропонується, а в десятеро менший відсоток. Це одну соту відсотка за день. Крім того, максимальна сума пені встановлювалася в розмірі не сто відсотків, а п'ятдесят. Кодекс цей, зауважимо, з поправками діє в Україні до цього дня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році дія норми про стягнення пені була призупинена спеціальним законом через хронічних затримок по виплаті зарплат і пенсій, а також у зв'язку з ненаданням комунальниками послуг або неякісною їх подачею. З тих пір неодноразово робилися спроби повернути пеню в оборот, але влада не вирішувалась на це. І якість послуг покращилась, і борги по зарплатах і пенсіях до пори до часу, хоч і не скрізь виплачували. Чи стане цей законопроект законом, поки невідомо. Але те, що рано чи пізно добросовісний споживач буде відповідати за прострочення пені або штрафом, безсумнівно. Ярослава Зятик у ритмі подій.